Ви навіть не уявляєте, наскільки величезну, просто неймовірну кількість разів мені доводилося чути, що серія Uncharted – це фактично відеоігровий Індіана Джонс та, можливо, навіть краще. І по правді такі ствердження доволі сильно підкупали, адже я обожнюю цю серію фільмів. Особливо класичні три частини вісімдесятих років. А найбільше заключну серію трилогії, де Індіана Джонс працює в тандемі зі своїм батьком у виконанні неперевершеного сера Шона Коннері.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Про четверту частину дві тисячі восьмого року згадувати не буду, тому що просто, просто не хочу. Втім, вже зараз, передивляючись класичні фільми цієї легендарної кінофраншизи, все ж мушу визнати, що місцями вони вже трохи виглядають дещо недолуго. Але давайте у жодному разі не будемо забувати про їх поважний вік та віддамо цьому належне. Проте, незважаючи на непереборне бажання відчути подібні емоції від перегляду Індіана Джонса, але уже у відеоігровому форматі, що значно краще змогло б допомогти відчути себе у шкірі авантюриста та мисливця за легендарними скарбами. Це все ще не змогло б змусити придбати консоль від Sony, скільки б ще ексклюзивів, які б мені хотілося спробувати, там не було. Ох, їх там і справді багато. Тож свою жагу до авантюризму доводилося задовільняти лише Ларою Крофт. І, можливо, з часом бажання стати елітною частиною суспільства проросло б всередині та врешті зізріло б. Ну, знаєте, якісні трипл ей ексклюзиви з бюджетом у сотні мільйонів доларів, які доступні тільки обраним. Гадаю, щось у цьому є. Однак, нарешті...
Цей день настав.
І ні, я зараз не про придбання консолі. Sony, продовжуючи традицію, започатковану два роки тому з виходом Horizon Zero Dawn, продовжила частувати ПК-товариство портами своїх ексклюзивів. І ось черга нарешті дійшла до Uncharted. Та, на превеликий жаль, на ПК була портована лише заключна частина культової серії, а також сюжетне доповнення до неї. І це по-справжньому достатньо прикре рішення. Особисто у мене протягом всього проходження цієї історії було присутнє майже фізичне відчуття, що персонажі та спогади про минулі їх події витають у просторі. Вони стали частиною їх самих, заповнюючи невидимою присутністю повітря довкола. Однак деталі того, як минулі пригоди та взаємовідносини гартували головних героїв та робили з них тих, ким вони зараз є, мені взагалі невідомі. Лише відсилки у вигляді фраз або навіть уривків фраз, які повністю існують поза будь-яким контекстом для тих, хто грає у цю серію вперше. А тому для того, щоб краще розуміти персонажів та глибше відчувати, наскільки вони є важливими один для одного, довелося читати Вікіпедію та коротку статтю на Play точка U A про попередні частини серії. Якщо когось зацікавить, то посилання буде в описі під відео. І ця інформація хоч і допомогла мені трохи ширше усвідомити персонажів, та все ще надала вкрай замалий контекст для того, щоб сприймати усіх дійових осіб як давніх хороших друзів, в першу чергу саме для гравця, з якими ви пройшли чи радше пережили кілька надзвичайно карколомних та вкрай небезпечних пригод.
Бо ви не пережили. Разом з тим, ви б відкривали завісу їх внутрішнього світу та усіх складників характеру, що зробило б їх по-справжньому для тебе близькими, або хоча б просто небайдужими, але ви не відкривали. І ця історія тепер майже не носить ніякого емоційного забарвлення, тільки потроху починає набувати його в процесі проходження. Це фактично те ж саме, що починати історію капітана Шепарда та усіх його компаньйонів з екіпажу Нормандії саме з третьої частини серії, не відчувши до цього на собі досвіду оборони цитаделі та нелегкого вибору у питанні, ким слід пожертвувати під час цього, втрату Нормандії та фактичну смерть протагоніста, робота на привида та розкриття усіх його планів та цілей, а також можливе зваблення Міранди або Талізору з метою палких тілесних втіх.
Oh my!
Хоча, звісно, серія Mass Effect була пронизана більш скрізним сюжетом та є куди більш драматичною. І більш ніж впевнений, що причина того, чому Uncharted чотири має найменший онлайн у Стімі, а відповідно і найменшу кількість проданих копій серед усіх ексклюзивів Sony, полягає саме у тому, що це саме четверта частина серії, де з трьома попередніми у вас не було бодай найменшого емоційного контакту. Але незважаючи на це, ця гра все ще надзвичайно якісний атракціон, і він з певними обмовками, про які я скажу у кінці відео, заслуговує на увагу. Хоч Sony перед тим, як стукатися у двері до П К громади та пропонувати їм свого чи то Індіана Джонса, чи то Лару Крофт, слід було перейняти тактичний підхід від свого прямого конкурента Microsoft, який перед тим, як пропонувати П К геймерам нову частину Halo, вивалив на них цілий збірник Halo Master Chief Collection з портами усіх попередніх частин серії. До того ж, колекція мала доволі прийнятний цінник та навіть цілком працюючий та живий мультиплеєр. Тож, починаючи розповідь про свої враження, емоції та спробу певний аналіз пригод Нейтана Дрейка у четвертій частині, хочу вас попередити, що це відео буде містити деяку порцію спойлерів, бо я вбачаю за необхідне заглибитися у сюжетні перипетії, адже у цій грі вагоме значення має саме сюжетна складова, і якось говорити про неї обережними загальними фразами зовсім не хочеться. Тож, продовжуючи переглядати це відео, ви наражаєте себе на спойлерну небезпеку. Але у будь-якому разі запевняю, що геть усе я не заспойлерю і місце для деяких сюжетних інтриг збережу. Нагадаю також про надзвичайно велику важливість ваших вподобайок, коментарів та підписок, а також можете розглянути можливість фінансової підтримки мене на Патреоні чи Донателло. Цим ви зробите неймовірно великий, просто колосальний вклад у розвиток каналу. Посилання будуть в описі під відео. Отож, окрім старих персонажів, таких знайомих тим людям, котрі із серією з моменту виходу першої частини у дві тисячі сьомому році, гра познайомить з дещо новим персонажем цієї серії, який, все ж наскільки розумію, був у тьмяних закутках від самого початку її зародження, та який просто довгий час помилково вважався відданий вічності. І починаємо шлях свого знайомства з ним із флешбеків самого раннього дитинства Нейтана Дрейка, незмінного головного героя серії, де він, сидячи у католицькому притулку та переживаючи непрості виклики власному гонору, під покровом ночі опиняється за межами цих нестерпних кам'яних стін, опановуючи мистецтво раннього паркуру, себто подолання шляху та перешкод за допомогою стрибків, карабкань та хапань за виступи руками в останній момент перед тим, як палко поцілувати землю.
До речі, в подальшому бодай чи не основного способу переміщення просторими та досить вертикальними локаціями, можливо, навіть частішого, ніж просто пересування нижніми кінцівками по земляній поверхні. Та надати цьому екстремальному, проте й необхідному способу руху уперед більшої досконалості допоможе старший брат головного героя, на чий поклик Нейтан, власне, і опинився на дахах цих готичних будівель. Саме старший брат стане головним каталізатором усіх майбутніх подій цієї забавки, але це відбудеться у дорослому віці та хронологічно після пригод трьох попередніх частин серії. І брата Дрейка, до речі, звуть Семом. Так вже склалося, що брати Дрейки є єдиними близькими людьми один для одного, адже в доволі ранньому віці їм довелося пізнати всю біль сирітства. І, як на мене, Сем, котрий справді виконував для Нейта роль не тільки друга, а й батька, зробив величезний вклад у формування його як особистості, починаючи з самого раннього дитинства. Це відразу ж прослідковується у тому, як Сем дбайливо вчить на всі провокації та глузування, які стали ворогами Нейта у стінах притулку, реагувати просто жартами. А не пускати у хід кулаки, від чого він зазнавав уже й фізичної шкоди, яка відбивалась на його обличчі, не залишаючись непоміченою для брата. І вже у зовсім дорослому віці Нейт, оповитий водоворотом буремних пригод, де постійним супутником, окрім смертельної небезпеки, є погрози, глузування та образи, використовує гумор як ще одну зброю його арсеналу, котра є не менш важливою, ніж справжні гвинтівки. Я вбачаю у цьому той психологічний стан, в якому гумор для Нейтана не тільки є надійним гальмом, аби не втратити холодний стан розуму та чіткий розрахунок, а ще й безперечно слугує рятівним механізмом для психіки, котра в умовах постійної небезпеки могла б підло зрадити або дати фатальний збій. Але з флешбеку дитинства головний герой зовсім не відчувається таким балакучим та дотепним, яким він постає у дорослому віці. Балакучим та дотепним є саме Сем. Тож, очевидно, для Нейтана він став ще й певною рольовою моделлю для наслідування. Та, на превеликий жаль, фактично на початку становлення братів Дрейків як великих легендарних мисливців за старовинними скарбами вони змушені були розлучитися. Нейтан жив із цілковитою певністю того, що Сем загинув на його очах при спробі утечі із панамської в'язниці п'ятнадцять років тому. І саме ця подія драматично продемонстрована у фіналі наступного розділу гри, який відкривається бійкою з надзвичайно розлюченим представником місцевого португаломовного контингенту. Проте Нейтан, Сем та ще один їх напарник Рейф опинилися тут не через те, що порушили суворе панамське законодавство, хоч і це, певно, також. Однак головна мета їх перебування у цьому не надто привітному місці – це можливість потрапити у стару вежу часів іспанської метрополії, де, ймовірно, можуть бути присутніми вказівки на скарби легендарного пірата Генрі Евері. І зачіпки, хоч досить хиткі та неочевидні, там справді віднайшлися. Тож з цього моменту залишатися в'язнем перестає бути нагальною потребою. А саме тому завдяки підкупленому охоронцю, якому обіцяють частину майбутнього знайденого скарбу, команда золотошукачів починає готуватися до плану евакуації, тобто втечі. Та негайно перейти до його виконання заважає розлючений в'язень разом зі своїми посіпаками, з яким Нейтан щепився на початку.
Щиняється доволі масова бійка. Вона заскочила мене дещо зненацька своєю хаотичністю та безладністю. У геймплейному ж плані під час цієї сутички потрібно проявляти максимальну реакцію, вчасно ухилятися та щиро частувати нападників щедрими тумаками у відповідь. Особливе емоційне піднесення дарували моменти, де напарники удвох займалися добиванням ворогів. Усе це дійство створює доволі кінематографічний ефект та виглядає передусім справді видовищним. За придушенням бійки буде стояти саме корумпований охоронець, який, обшукуючи Нейта, виявляє хрест, котрий той знайшов у вежі. Та приховав цей факт. В пориві люті охоронець ставить нові умови їх співпраці, але це зовсім не подобається передусім Рейву, адже відтепер частка, якою треба поділитися, значно зростає. Тож, не надто вагаючись, він безрозсудно вбиває охоронця, чим значно зменшує шанси усієї команди полишити стіни в'язниці живими. І під зливою куль герої самовіддано намагаються утекти, в процесі даремно будуючи новий імпровізований план. І ось тут, за крок до того, як відірватися від погоні та назавжди полишити стіни панамської в'язниці, брати Дрейки втрачають один одного на довгі п'ятнадцять років. Катсцена вміло передає всю драматичність моменту для протагоніста, який до останнього вагається, щоб не кинутися вниз вслід за братом. І, можливо, він справді так і вчинив би, якби не Рейв, який прагматично повідомляє, що в цю мить постає вибір між смертю разом з братом або життям, обравши втечу з ним. Обираючи все ж життя, гра через візуальні прийоми, як дезорієнтація руху та затьмарення зображення, передає всю безпорадність та болюче відчуття від втрати найважливішої людини для Нейтана Дрейка. На цьому номінальний пролог до всієї історії закінчується, і починається зародження нової сторінки у пригодах протагоніста та вірних йому компаньйонів. А сюжет відтепер буде рухатися по єдиному прямому таймлайну, ну, окрім ще двох флешбеків. Один з них – це продовження історії того вечора, коли Нейтан опинився за стінами католицького притулку разом з братом, котрий на своєму залізному двоколісному другові відвезе його у одне з помешкань, де вони колись мешкали з батьками. Взагалі, події того вечора та несподівана зустріч у маєтку буде ключовим фактором, котра остаточно вивела братів на шлях мисливців за скарбами. Другий ж флешбек – це оповідь Сема про те, як йому вдалося полишити стіни панамської в'язниці. І це вперше, коли гра дає можливість відчути себе у шкірі іншого персонажа. Цей розділ також уперше дозволить досхочу постріляти, а відповідно як слід випробувати ганплей та загальну динаміку перестрілок. Так, постріляти ми могли ще у вступній сцені та коли тікали з в'язниці у подобі Нейта. Але це не було таким довгим та масовим процесом. При повторній втечі ж з в'язниці у шкірі Сема ми змушені будемо вести перестрілки достатньо довго та інтенсивно. Причому робити це ще й з різних видів озброєння. Проходив гру я, до речі, на третьому рівні складності і велику кількість разів у перестрілках зазнавав фатальних поранень, хоч ця ігрова складність взагалі не є найвищою. Причиною цьому є непоганий штучний інтелект ворогів. Він наділяє їх здатністю вміло ховатися за укриттям, висовуватися не так часто, знаходити правильне позиціювання та банально обходити нас з різних сторін. Та далеко не усі укриття є безкінечно вічними, різного роду дерев'яні ящики та загорожі не в змозі витримати масовий обстріл та зазнають незворотніх руйнувань.
Тож, відстрілюючись увесь час сидячи на одній позиції, в теорії можна коли знайти укриття, яке не здатне зруйнуватися. Але в процесі бою це буде не так просто, до того ж, як вже було зазначено, вороги теж не будуть весь час сидіти за укриттями. Саме ж відчуття від володіння зброєю, хоч і відчувається аркадно, є задовільним, ба навіть наділено віддачею та якою-не-якою балістикою. Хоч це, звичайно, не Division, де я вважаю найкращий ганплей серед усіх шутерів від третьої особи, які не мітять в надреалізм. Та й треба взяти до уваги, що хоч на П К гра завітала лише нещодавно, але насправді вона має поважний вік у цілих шість років, що для ігрової індустрії майже відповідає цілому поколінню. Перестрілка ж в панамській в'язниці завершується вдалою, цілком вдалою втечею, і Сем нарешті куштує справжній смак свободи. Але є один нюанс. Річ в тім, що за організацією цієї втечі стоїть відомий кримінальний авторитет, який взяв із собою Сема лише через те, що оповіді про скарб капітанського пірата із уст старшого Дрейка стала для нього солодкою жаданою, але здійсненною мрією. І ласкава приязність до Сема враз змінюється нестерпною дратівливістю. Для Сема тепер відведено три місяці для того, щоб знайти втрачені скарби. Інакше цілком реальна смерть Сема для Нейтана тепер не буде цілковито реальною окрасою для самого Сема. Тож він звертається за допомогою саме до свого молодшого брата. Але трохи забігаючи наперед, хочу поставити наступне запитання. Вам не здавалася ця історія дивною від самого початку? Ну, тобто, невже Сем видається тим, хто буде боятися бодай когось, яким би загрозливим він не був, в очах решти оточуючих? На противагу, він виглядає тим, хто готовий кинути виклик бодай всьому світові лише боротися за себе та свою мрію. І чим далі я занурювався у гру, чим більше пізнавав цього персонажа, тим виразніше ставало відчуття, що мотив Сема знайти скарб для того, щоб викупити своє життя, є просто очевидною брехнею. Тож, якщо для вас це дійсно було дуже важливим спойлерним моментом, я щиро прошу вибачення. Але ж бляха, для мене це було настільки очікувано та очевидно, що якби подібний сюжетний поворот не відбувся би, ось саме він став би справжнісінькою несподіванкою. Несподіванкою, яка геть повністю вибивалась би із контексту сюжетної логіки та характеру самого персонажа. Зустріч Нейтана і Сема після стількох років розлуки по-справжньому заскочує зненацька першого, перевертає його буденний плин речей абсолютно з ніг на голову. Але чи не перше, що Нейт говорить своєму братові, він шукав його, промовляючи це з очевидним виправданням у інтонації. Але для зовнішнього світу, принаймні довгий час, Сем справді вважався мертвим. Нейтан же, виринувши з водовороту смертельно небезпечних пригод кілька років тому, тепер жив абсолютно буденним подружнім пересічним життям, працюючи на звичайній роботі. Інколи зазираючи на горище і віддаючись там ностальгічним спогадам про минулі пригоди, переглядаючи замальовки старих артефактів та древніх місць, які вдалося відкрити, та котрі до цього вважалися легендарними або просто втраченими у глибині століть. Також імітуючи перестрілки за допомогою іграшкового пістолета, очевидно поринаючи у спогади ще й про минулі вогневі контакти, які стають обов'язковим та незмінним супутником у такій небуденній діяльності.
Внутрішній конфлікт Нейтана між жагою до пригод і прагненням жити буденним життям, не наражаючи на небезпеку ні себе, ні свою дружину, доходить до свого апогею після прохання Сема. І, можливо, шанс того, що протагоніст обрав би сімейне життя, був би значно вищим, але мова йшла не тільки про пошук скарбу, а й допомогу братові, якого він не хотів би втрачати двічі. Тож своїй дружині, з якою, до речі, він вже пережив декілька пригод минулих частин серії, він повідомляє, що їде в Індонезію у відрядження. Справжня ж геолокація поїздки братів Дрейків – це аукціон десь в Італії. Там вони готуються до викрадення хреста, який, вірогідно, може вказати на розташування скарбу Генрі Евері. І тут на сцені усіх дійових осіб з'являється вагоме поповнення у вигляді Салі. Він теж доволі важливий та незмінний персонаж серії. Цей сивочолий чолов'яга, наскільки я зрозумів, став для Нейтана фактично названим батьком та неодноразово витягував його із оповитого полум'я, роздмуханого жагою відкриттів та любов'ю до цінних скарбів. Салі на цьому заході відведена роль реального гостя аукціону, а ось Дрейки офіційно запрошені не були, тож діставатися місця для торгів історичної цінності доведеться вже звичним для Нейтана маршрутом, тобто смертельно небезпечним шляхом, подолати який можна своєрідним паркуром та альпінізмом. Все ж, діставшись місця призначення на фінальному етапі через вікно, відкрите Салі, Дрейки вдало перевтілюються у представників місцевого бомонду та зустрічають свого колишнього напарника Рейва, з яким вони і пролягали початок свого маршруту до скарбу ще у панамській в'язниці п'ятнадцять років тому. Рейв – це головний антагоніст цієї гри. Жадоба та одержимість скарбом зробили з нього справжнього психопата, і ці слова знайдуть абсолютно реальне відображення ближче до фіналу гри. Компаньйоном Рейва буде Надін. Вона доволі цілеспрямована, фізично підготовлена та забезпечена, що дозволяє мати їй на утриманні фактично цілу армію найманців, яких, власне, ми будемо відстрілювати з регулярною періодичністю у доволі великих кількостях вже трохи згодом. Поцупивши дорогоцінний лот завдяки вимкненню світла у відповідний момент, герої намагаються якомога швидше накивати п'ятами. Але в процесі цього Нейт неочікувано стикається з Надін. Розмова не задається і зчиняється бійка. Хоч насправді бійкою назвати її складно, адже Надін просто гамселить Нейта до того стану, що вилітання від побиття у вікно стає його рятівним квитком від цієї бойової жіночки. Знову під градом куль, стрибаючи по дахам автентичних будівель, герої полишають місце такого яскравого заходу. Наступною геолокацією братів Дрейків, зачіпку на яку вказує дорогоцінний артефакт, буде Шотландія. І з цього моменту я постараюся менше часу приділяти опису сюжету, оскільки якийсь вагомий розвиток та зрушення будуть відбуватися лише у останніх декількох розділах гри. Після перебування у холодній, дещо тьмяній Шотландії нас зустріне сонячна живописна савана Мадагаскару та колоритне місто цього ж острову. Після Мадагаскару нас чекатимуть локації тропічних островів, де Дрейки віднайдуть утопічне місто Ліберталію, засноване визначними піратськими капітанами, та вийдуть на розгадку, чому воно зазнало такого занепаду. А головне, відповідь на питання, де ж дислокуються втрачені скарби.
Взагалі, локації гри в достатній мірі будуть відрізнятися одна від одної своїм забарвленням, рельєфом, структурою та масштабом. Усі вони наділені вмілим візуальним дизайном, у якому велика увага надана незначним деталям, як ось щілинки на стінах, через які проростає тропічна зелень, або дорога, у якій присутні ями та вибоїни, заповнені дощовою водою. Всі ці штрихи створюють доволі витриману та занурюючу у себе атмосферу. Для мене ж локацією, котра викликала справді сильні враження, була саме савана Мадагаскару. Вона є доволі просторою та напіввідкритою, фактично представляючи собою цілий біом. Деталі його рельєфу, дальність масштабу та ефект, який він створює своєю деталізацією, дійсно вражає. І ефект від подібного візуалу навіть змусив мене роз'їжджати по тим місцям, їхати в які не було жодної потреби. І так, пересуватися такою розлогою локацією будемо за допомогою позашляховика. І це стало дійсно приємним та вдалим геймплейним рішенням. Щоправда, без правильного зручного кермування автомобілем та вдалого імпакту від цього подібного ефекту було б не досягти жодним чином. Ці два розділи гри, які відбуваються в околицях Мадагаскару, взагалі стали моїми, певно, найулюбленішими. Мабуть, саме тому, що правильна атмосфера в поєднанні з медитативним кермуванням, під яку персонажі ведуть затишні душевні розмови, дійсно дала змогу відчути якийсь дружній затишний дух цієї поїздки, і відчуття, що цей колектив стає для тебе якимось уже зовсім своїм. А ті моменти, де потрібно було висаджуватися з автівки у пошуках об'єкту, за який можна зачепити трос, аби піднятися по розлогому слизькому схилу, не викликали надто багато ентузіазму, бо позбавляли продовження можливості слухати захопливі діалоги. Хоч у певний момент це вилилося у неочікуваний, але приємний атракціон через те, що об'єкт, за який був причіплений трос, виявився критично ненадійним.
I got you! Hold on tight, kid! I got you!
Вже згодом опиняємося у місті зі своєю особливою атмосферою та своєрідним колоритом, де потрібно буде розгадати невелику головоломку у черговій вежі. В якийсь момент атракціон знову вмикнеться наповну, майже даруючи ефект легкого запаморочення.
Holy shit! Jesus Christ.
Але головна причина, чому я вивів ці два мадагаскарських розділи у статус найулюбленіших всієї гри, це надзвичайно епічна погоня у кінці та, мабуть, найвидовищніший момент усієї забавки взагалі. Починаючи з перестрілки на ринку біля вежі, ми знову квапливо заскочуємо у автівку, аби утекти від броньованого монстра на колесах з великокаліберним кулеметом. Женучи вулицями та дорогами мадагаскарського міста, об'їжджаючи інші автівки та обираючи правильні шляхи, аби не ловити обличчям кулі. І якщо цей момент здався мені надзвичайно епічним та адреналіновим, то доза епічності значно підвищилася тоді, коли, побачивши на горизонті погоню за Семом, ми мчимо йому на допомогу. Чіпляючись мотузком за інші автівки, в якийсь момент це переростає у ось таке дійство.
Oh, crap, crap, crap!
І у дусі Індіана Джонса, почергово застрибуючи у автівки та відстрілюючи переслідувачів Сема, ми вже класично самі ж опиняємося за напівкрок до загибелі.
Holy shit, they're still alive!
І ось уже рятуючи Нейтана, Сем довершує цей атракціон епічної адреналіновості в намаганні утекти від сталевої багатотонної машини смерті, яку ми самовіддано розстрілюємо, поки Сем вправно об'їжджає усе нагромадження перешкод, які стоять на шляху до спасіння. Режисура, напруженість та видовищність цього моменту дійсно виведена на захмарний рівень. І після цього мені залишалося лише глибоко видихнути. Та, можливо, встати б з крісла, вийти на балкон та глибоко затягнутися цигаркою, якби, звичайно, подібна шкідлива звичка була б мені притаманна. У кінці мадагаскарської сторінки пригод з'являється Елена, та сама дружина Нейтана, яка очікувано зрозуміла, що Нейтан її дурить, та якимось чином відшукала його. Зчиняється сварка і навіть складається певне відчуття, що Нейт цілком імовірно може втратити свою кохану назавжди. Але вже трохи згодом вона все ж з'являється у якості напарника, не в змозі кинути свого чоловіка у такій смертельній небезпеці. Взагалі, система напарників тут пророблена доволі вдало та зовсім не є такою, котра дарує відчуття, що ваш напарник, хто б це не був поряд, чи Сем, чи Елена, чи Салі, є просто ходячою декорацією. Вони наділені здатністю відшукувати проходи у відповідних місцях або предмети, за допомогою яких можна забратися вище. Та навіть самі інколи стають тим помічним інструментом, завдяки якому можна перебратися у потрібні місця. Також вони цілком вдало можуть стріляти та, більш того, навіть ставити хедшоти, ба навіть приймати участь у спробі зачистити локацію, переповненою найманцями Надін, за допомогою стелсу. Та найголовніше, у сюжетному плані вони допомагають краще розкривати не тільки себе, а й самого протагоніста через комунікацію, бо ж мовчазними їх теж не назвати. До речі, щодо згаданого стелсу. Так, убивства ворогів із гвинтівок – це не єдиний спосіб зачищення локації, безшумний варіант проходження тут справді існує, але виконаний він на тому рівні, що просто аби був. Ми можемо підкрадатися у зеленій рослинності, стрибати на ворогів зверху чи банально атакувати ззаду, якщо не потрапляємо у поле зору інших представників ворожого оточення. Але якихось ширших інструментів для стелс-проходження у грі місцю не знайшлося. Наприклад, хоча б можливості приманювати ворогів, скажімо, свистом, чи відвертати їх увагу, кидаючи каміння, або ж перенаправляти їх поле зору на задіяне нами оточення, на кшталт вуликів з бджолами. Так, я зараз беру зовсім базові приклади з тих ігор, де стелс реалізований ще куди глибше.
Але в Uncharted інструментів для майже рудиментарного стелсу просто не існує, тож, по правді, він тут доволі нудний та зовсім банальний. Але, на щастя, гра у жодному з епізодів, окрім флешбеків з дитинства Дрейків, не змушує нас проходити винятково саме через стелс. Однак, що є обов'язковим, так це клятий альпінізм з паркуром. Гра є абсолютно лінійною і майже ніколи не надає бодай якихось альтернативних шляхів. Тож лазити, стрибати і розкачуватися на мотузці доведеться доволі багато, про що я вже якось згадував на початку. І особисто у мене це не викликало якогось надмірного захвату, а вже десь після першої половини гри взагалі починало трохи дратувати. Особливо після адреналінової мадагаскарської погоні. І отримавши таку дозу освіжаючої бадьорості, на мене знову чекало ось це. Я не хочу стверджувати, що цей спосіб пересування є якимось провальним чи недоречним. Якраз навпаки, ці механіки цілковито вписуються у діяльність мисливця за втраченими скарбами. Але вам не здалося, що їх було якось занадто багато? До того ж, за чотири частини Нейтан все ж міг би навчитися банальному страхуванню та взяти з собою відповідне спорядження. Бо ж, якби він не знайшов надважливий інструмент для подолання вертикальних площин біля скелету, він взагалі не дістався б цілей останніх декількох розділів цієї історії. Та продовжувати говорити про якісь слабкі сторони забавки або не надто логічні ігрові умовності немає ніякої потреби. Бо, як на мене, більше гру особливо немає за що критикувати. Так, вона повністю лінійна в ігроладному плані. Вплинути на розвиток сюжету теж ніяк неможливо. Але натомість вона надзвичайно насичена, кінематографічна та з відсутністю будь-якого грінду та бодай якоюсь варіацією прокачки. Та я навіть не міг особливо займатися якимись пошуками чогось неоднозначного у грі після того, як вона вивалила на мене практично ремейк сцени із першого рейду. Ну, це тут, де два брати в тандемі протистояли у рукопашній сутичці своєму жорсткому супернику. І суперник подібної сутички у цій грі був не менш жорстким та небезпечним. А фінал цієї бійки знову ледь не спричинив легке запаморочення своєю видовищністю. Взагалі найбільше, за що мені так прийшлась до вподоби четверта частина Uncharted, це саме видовищність справді немалого розмаху. Видовищність, що важливіше, у правильних пропорціях. Видовищність, яка намагається бути ще й різноманітною. Можливо, це занадто просто та банально, скоріше за все це так і є, але в першу чергу Uncharted підкупила мене саме своїм екшоном. Ще одну велику цінність у грі вбачаю у банальній кінематографічності. Кат-сцени навіть просто звичних діалогів зрежисовані доволі якісно та вміло. Всередині мізансцени завжди є рух, персонажі активно жестикулюють, а їх міміка пророблена дуже детально та виглядає приближеною до живої. Не можна не відмітити ще й чудової озвучки персонажів. За цим стоять великі таланти та далеко не останні люди у сфері ігрової озвучки. Тож, запевняю, вони відіграють максимально переконливо.
Wait, wait, wait. I can go home? Are you kidding me?
Do you have any idea what I put on the line to get you here?
How about what I put on the line? Okay? The last fifteen years of my life.
This has nothing to do with that.
It has everything to do with that.
Але, знаєте, незважаючи на те, що це досить якісний сюжетний атракціон, гра, як на мене, все одно не вартує того ціннику, який за неї просять. Тому моя особиста порада для тих, хто ще не грав у Uncharted чотири, але подібне бажання присутнє навіть після мого дещо спойлерного відео, просто почекайте знижок. А я ж буду сподіватися на те, що рімейки або хоча б ремастери попередніх частин теж завітають на П К, бо пройти шлях Нейтана Дрейка та вірних йому компаньйонів від самого початку мені все ще дуже хочеться. І ось на цьому у мене все. Якщо ви додивилися це відео до самого кінця, я вам щиро дякую за увагу. Тож, скоріше за все, воно вам сподобалося. А саме тому знову нагадую про вподобайки, коменти та підписку, а також по можливості завітайте на Patreon чи Donatello. А зараз до нових зустрічей.